Є порушення, ви можете оштрафувати водія цього автомобіля?
Ну, хай Знак, ну, піднімуть його там на 20 сантиметрів і тоді.
Ось стоїть.
Ми ж теж
У мене є відео, там, де ви були присутні, там. Був він присутній?
Так, був.
Ви були присутні, там, де був Василишин Богдан Юрійович, і він казав, що він по ГОСТу стоїть, і ви кивали там з довольним лицем. То що ви мені зараз розказуєте про 20 сантиметрів? Чи його хтось опустив після того?
Його не опустили, його просто не підняли.
То що ви мені, то ви тоді міряли разом.
У мене своя думка, але я не можу ставити під сумнів рішення суду, понімаєте?
Та при чому тут суду?
Притом, а хто скасував постанову?
Ні, ви кажете, він зараз по ГОСТу стоїть чи ні?
Я не знаю, я
У мене взагалі є ЖКХ, щоб його убрати звідти.
То про яких 20 Ні, чекай.
Ну, то чого ви не звертаєтесь в ЖКХ? Щоб його убрали?
Чекай, ви зараз говорите.
Він не по ГОСТу стоїть. Його взагалі ніхто не ставив, розумієте?
Ми будемо звертатися до органів місцевого самоврядування.
Сам виріс.
Ви кажете, що його треба підняти на 20 сантиметрів, то він по ГОСТу стоїть?
Ну, якщо він стоїть так само, як стояв, там, то виходить, там чуть-чуть він нижче стоїть, так?
Нижче, тобто не по ГОСТу.
Ну, мабуть,
Відповідно, перше, ви тоді довольні кивали, що він стоїть по ГОСТу. Перше. Друге, ви своєму начальнику дозволяли произвол розглядати адміністративну справу в кабінеті і той цирк устраюєте. Да. Друге. Третє, ви повинні написати припис на цей знак, щоб його убрали звідси, так як ви відповідальна особа, ви.
Ми звернемося в усному порядку.
В усному порядку? От ви до мене усним порядком звернулися, я вас теж так само вислухав і помахаю головою, як і те саме.
Васильович, дивіться,